За ініціативи Міністерства культури України та відомого українського письменника Андрія Куркова проходить культурно-мистецький проект «Бесарабські діалоги», в рамках якого майстри слова проводять літературні зустрічі з інтелектуальними колами Одещини. За словами організаторів, дана акція – це три поїздки трьох груп молодих письменників з метою розговорити суспільство на теми, які хвилюють всіх нас.
Это и провокация творчества для молодых. Мы одновременно провели конкурс малой прозы для жителей Бессарабии, Одесского региона возрастом до тридцати пяти лет. Уже есть победители, двое из финалистов с нами сейчас. Вот. И, в принципе, мы будем продолжать, я думаю, следить за литературным процессом и вообще креативным процессом в регионе. Уже побывали Белгородский, Белгород-Днестровский, Шабо, Староказачье, Арциз, Болград, еще несколько населенных пунктов.
п'ятнадцятого грудня стартував третій етап проекту, який відкрився заходом в Ізмаїльському обласному центрі естетичного виховання. На зустріч з ізмаїльчанами приїхали письменник і сценарист Андрій Курков, місто Київ, поетеса і перекладачка Галина Крук, місто Львів, автор історичних романів Богдан Коломийчук, Львів, а також переможці конкурсу малої прози Віталій Семенов, місто Одеса, та Ігор Стамбол, Одеська область. Курков – єдиний російськомовний письменник, чиї книжки потрапили в топ-десятку європейських бестселерів. Він є автором понад двадцяти книг, серед яких як дорослі романи, так і казки для дітей. А його роман «Пікнік на льоду» був проданий накладом сто п'ятдесят тисяч екземплярів. Андрій Курков є також автором понад двадцяти сценаріїв для фільмів, серед яких «Если я не вернусь», «Приятель покойника». У ході літературної зустрічі письменники читали свої твори та підняли низку проблемних питань. Оптимістична література, чи цікаві такі книги читачеві, розвиток культури в Бессарабії, можливості організації фестивалю, письменники і війна, писати під час конфлікту. Важливим стало питання створення єдиного всеукраїнського культурного простору.
У нас нет ощущения единого национального культурного пространства, особенно что касается литературы. То есть люди, которые э, пишут и живут в Одесской области, неизвестны в Киеве, в Ужгороде там, и в Донецке. Те, кто жили в Донецке, но сейчас стали писателями-беженцами в Киеве, во Львове, только сейчас стали э, выходить как бы на публику и становиться более-менее известными там, где они живут. Благодаря Фейсбуку, благодаря интернету, благодаря Ютубу, на самом деле сейчас намного легче создать вот это национальное литературное пространство, и мы будем тоже над этим работать. Я надеюсь, что и одесские, и бессарабские писатели, независимо от того, на каком языке пишут, в общем-то, найдут себе читателей, слушателей и зрителей, так сказать, по всей стране.
Візит письменників до Придунайського краю також включає зустріч в Центрі соціальної реабілітації дітей «Гніздечко», село Суворове, та Ізмаїльській центральній міській бібліотеці для дорослих імені Котляревського. сімнадцятого грудня в Одеському літературному музеї будуть підбиті підсумки конкурсу «Українська Бесарабія». Відбудеться заключна прес-конференція та семінар-тренінг для фіналістів конкурсу. Анастасія Грекова, Ігор Коц, Місцеві новини.